Стоїть Solis акційний, шість тисяч дев'ятсот доларів. Людина приїхала, передивилася всі Соліси, приїхала іменно на цю ціну. Але все рівно замовили Solis двадцять шість з мотором Mitsubishi. Хоч і різниця в ціні величезна, але все рівно Solis двадцять шість, мотор Mitsubishi. Тож, кого цікавить, ще є вибір, можемо доставити. Клієнт у нас вже брав декілька тракторів різних, з кабінами, п'ятдесятка, Zoomlion. Ну і зараз маленько для інших робіт. Ціна даного трактора вісім тисяч триста доларів. Мотор оригінальний Mitsubishi, три циліндра, повний привод, маленький, компактний. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Важливо було потужність гідравлічного насоса. У даній моделі тринадцять і шість літра на хвилину. І вантажопідйомність заднього навісного механізму. Тут шістсот кілограм. Все, що людині потрібно було, підійшло. Сьогодні ми ще не, не встигнемо доставити, вже на завтра. Зараз очікуємо ще на поставку товара. Новий завоз тракторів, яких саме, побачите вже завтра. Ну, без передка не заїхав. Ну, зараз заїде. От яку роль грає передній міст, повний привод. На задньому приводі він би так і, напевно, не виїхав, хіба на швидкості залетіти. А з повним приводом без проблем. Нагадую, що у нас ще є Соліси Екстра. Е, ну, одна штучка, напевно, теж поїде цього тижня. І ще одна залишиться. Соліс двадцять четвертий акційний так і залишається. Поки що не знайшов свого клієнта, але на кожний товар є свій покупець. Хтось, я думаю, так і купить. Маленький, компактний, надійний. За ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. І так у нас ще є екстра. дев'ять тисяч триста акційна ціна. двадцять шостий з Mitsubishi мотором. вісім тисяч триста ціна. Ціни зараз до, до коронавірусні. Ці от, самі ці трактора, оці двадцять шості, вони коли в Україну заїжджали, перший, перша партія, ми їх продавали по вісім тисяч вісімсот доларів. Зараз вісім тисяч триста, два роки гарантії. Бомба. Китай ще так не подешевшав, як подешевшили Соліси. Ну, Соліси, в принципі, і не дорожали не під час корони сильно, і не під час війни. Тому, кого цікавить, звертайтеся, доставимо.